Точилка «Чайка» 2 роки, зроблена в Україні. Звісно, за цей час я щось додав, щось прибрав, але це та сама «Чайка». Добре, зубчата рейка. За замовчуванням, нагадаю, точилку я купив у 21-му році, а зараз рік 23-й. Так ось, за замовчуванням до основи, через провідну шестерню та дві пружинні пластини, вона кріпиться чотирма гвинтами, які регулюють притиск шестерні до рейки. Все просто і надійно, але такий принцип кріплення до такої рейки не відрізняється м'якістю та плавністю ходу. На деяких ділянках хід занадто тугий, на інших здається м'яким. Таким, що для запобігання мимовольному опусканню рейки доводиться користуватися стопорним гвинтом. Він ліворуч від рейки, до нього ми ще повернемося. Виробник, посилання на його канал є в описі відео, не стоїть на місці. Він модернізував цей вузол. Все просто і зручно. Мені тільки потрібно поміняти старі притискні планки на нові, пружинні. В принципі, ось так вони і виглядають. Як я розумію, всі розміри враховані, а сама заміна навряд чи займе більше однієї-двох хвилин часу. Те саме повторюємо і з другою планкою. Підтягнемо гвинти. Перевірка. Ого, так це ж працює і непогано працює. Пружини, контролюючи притиск провідної шестерні до рейки, роблять хід плавним, без ривків та заїдань. Хід справді плавний, для рейки такого типу, звісно. І весь механізм працює вже набагато м'якше. Стопорний гвинт, можливо, вже й не потрібний, хоча зараз не поспішатиму. Трохи підстрою натяг. Добре, нехай поки що буде так. У мене залишилося кілька ножів на заточення, тож давайте я все ж таки перевірю ще раз, є чи вже немає мимовільного опускання рейки. За кадром зараз на цій точилці я заточу ці ножі, а повернуся після закінчення і вже можна буде казати о підсумках. Для вас це всього кілька секунд часу. Повертаємось. Щойно я загострив два ножа Gold Steel. Койот – це другий ніж, а невеликий лузон був першим. Що тут сказати, так, стопорний гвинт більше не потрібен. Нові притискні планки і без нього добре утримують рейку, стоїть так, як треба. Тому гвинт викидаємо і забуваємо про нього, сподіваюся, назавжди. Ви також це чули, кудись потрапив.
Підсумки. Коротко. Для себе цю модернізацію я вважаю за потрібну і своєчасну. І я б сказав, вона обов'язкова, якщо у вас такі ж притискні планки, як були у мене на початку цього відео. Якщо ж ваша точилка з уже зміненим цим вузлом, то можливо вам буде цікаво знати, що було раніше. Що і як з новими притискними планками, можна зв'язатися з виробником, але зробити все самому. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.